Всім привіт! Сьогодні дивимось вісімнадцяту серію Nageki no Bourei wa Intai shitai. Минула серія була супер прикольна. <laughs> Звісно, бідний, бідний Арнольд, як край його, можна сказати, оскорбив, <laughs> по-моєму, саме гірше, що було. Тільки, ну і Тіно, як вона маску прийняла, як вона перетворилася. Дизайн, звісно, був супер-супер красивий, мені супер зайшов. Звісно, з одного боку, не прикольно, що вона програла в цій формі, можна сказати, хоча так старалася, але з іншого боку, я радий, що не зробили так, що о, вона забафила цією маскою і все, її рівень піднявся від, звісно, не слабкої, але до Арнольда дотягнув і перевершив його. Це було б занадто, мені здається, погано сюжетно, тому я радий, що все ж таки Арнольд все рівно переміг. Бо хоч його, знаєте, принижують на, на протязі вже другого сезону, перших двох навіть. Е, е, Хоча в першому сезоні він вже під кінець з'явився, але сам по собі то він сильний насправді. Звісно, не рівня Grieving Soul цим, скорішій душі, але все рівно супер сильний він. Ну, але не везе йому, бо він трохи, звісно, зациклився занадто сильно на краї. А, хоча, і, можна сказати, все, через що він пройшов в цьому сезоні, тільки допомогло йому, і його команду підсилило, е, паті, і йому репутацію підняло супер, він тепер героєм вважається в деяких е, містах. Жалко, що він сам це не бачить, що край йому так допомагає своїм суперпланом. <laughs> А, да, що і фансервіс у минулому сезоні був непоганий такий, хоча й наліз тепер. Бачимо, що буде далі. У нас тут е, джерела. Ще можна сказати, ще моменти, щоб фансервісу накидати. Але побачимо, що буде з Арнольдом. Я прям переживаю, бо вони пішли в той данж восьмого рівня. Е, я надіюсь, все ж таки десь в тому данжі осталися ці паті края, бо вони ж там мали бути. А то якщо їх там немає, то, по-моєму, мінус Арнольд. Е, ну, побачимо, коротше, перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, що там посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете і мені щось закинути, посилання теж є в описі, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Один, два, три. Ну і так, куди ж без японського витвору, без джерел і катана.
А, і з собою вона все рівно взяла щось е, підозріле, якесь штуки. Цікаво, навіщо він цю собаку пустив? Бо ми її з першого сезону не бачили. А. Пояснили, чому людей тут немає. Напевно, щоб дивитися, щоб сюди ніхто не зайшов. Цитри. Чи хто там? А? Хто це біса такий? Якесь створіння, дракон якийсь. <laughs> Не очікую я такого побачити. Ой, вибачаюся. Ну, дракончик співає, тому, можливо, він розумний. Або ж він, знаєте, такий самий край, боягуз. Люблять деколи таких драконів робити. Може, він зараз подружиться з ними, візьме до себе в паті як питомця, і всі будуть думати, вау, він приручив дракона, що сталося. Не повезло йому. Знаєте, це коли ідеш собі і чуєш, що хтось співає, потім він бачить тебе, і ти такий, і він перестає співати. М. Все ж таки напав на нього. О, і знову не повну версію опенінгу. Я б ще здивувався, що ми так рано отримали повну версію в четвертій серії тільки другого сезону, в сімнадцятій. Звісно, момент був для мене непідходящий. Проспойлерив е, Тіно. А тут я вирішив не пускати повну версію. Мені здається, могли б зробити вже навпаки.
Цікаво, все ж таки, що Ситрі задумала своїми зіллями. М. Я б їй не довіряв. <laughs> М. Я думав, зараз ще заговорить. Може, не настільки розумний, щоб говорити. <laughs> Наділи на нього. Бо він кричав якраз, щоб йому допомогли. Як Ситрі придумав виправдання краю. Бляха, тільки відпочити захотіла. Ну, дракон не виглядає якийсь, який представляє небезпеку. Може, звісно, вигляд обманчивий. <laughs> А він ще й водяний. Це ж таке не просто так водяним називається, джерельним точніше. Е. Походу, фансервіс Тіну ще не закінчився. <laughs> Але це вже занадто для Тіну. Вона не сказала боягуз, вона сказала дитя. Звісно, переклад. О боже. Я тільки що зрозумів, що тепер Арнольд ще більш буде задоволеним. Його ж, по-моєму, що в першому сезоні називали Драгонслеєром, бо він вбив, по-моєму, якого там блискавичного дракона, чи грозового, щось типу того. Е, Получається, можна сказати, Тіно піднялась на його рівень. Або край, тепер теж драконоборець. По-любому Арнольду це не сподобається.
В принципі, як я і передбачав, походу, він його ще й приручить. Ну, видно, що він розуміє річ, хоча і сам не вміє говорити, хоча, може, він спеціально не говорить. А, вони вирішили щось зробити. А, ці зняли. Ой, щось. Хоча, може, всі три буде по барабану, вона їх відпустить. М, Я не впевнений, що всі три їх хотіли відпускати. Ну, мені здається, край тільки що ще одного підопічного завоював такими словами. Хоча, може, я помиляюся. Взагалі дуже підозріле місце. Не виглядає якесь відпочивальне. Якось все, да, закрито. Щось мені підказує, ми його зустрінемо. О, Арнольд. О, я не очікую, що ми його тут зустрінемо. Я думав, вони ще там будуть паритись. <laughs> Як він напружився до смерті. Бідний Арнольд.
А, як вони вибрались, цікаво. Чи вони на першому поверсі, як там побили, і вони втекли. Ого, ніфіга собі, а вони непогано пробираються, в принципі. М, Вирішили втекти. Ну, в принципі, розумно з їхнього боку. Заховались так. Це, можна сказати, показало, що Арнольд і розум вміє. Коли його, звісно, ненависть до края не затмяє, не затміває. А що йому пробачати вообще краю? Не сном, не духом. Він взагалі думає, що це він винний всьому. Звісно, дуже обідно за них. Хоч мені трохи не подобається Арнольд постійно всьому звичайно край, хоч край теж не святий, але видно, що він не спеціально це робить. Хоча деколи так здається. Все ж таки лист його дістався. А, це якраз ця банда, що тут буде в цих джерелах. Якраз для Арнольда, мені здається, підходяще завдання, щоб позбутися їх. Вони самі прийдуть.
Е, Фільм жахів Арнольда. О боже, звучить крипово. <laughs> Щось мені підказує, помиритися з краєм не буде так просто для Арнольда, так здавалось би. От побачимо, як буде далі діяти Арнольд. Мені здається, <laughs> сам більше розлютило те, що Дю не сприймав кров всерйоз. <laughs> Не очікував я від нього, звісно, цю фразу почути. Але буду відвертим з вами, я ніколи не очікував в першому сезоні, коли ми побачили цього персонажа, що він аж настільки задержується і що насправді його арка буде цікавою в плані сюжету і розвитку персонажа. <laughs> В принципі, було очікувано, що він його побачить. <laughs> Мені здається, йому треба успокоїтись. Такий же спокійний був. В принципі, я радий, що полум'я в нього відновилося, але мені здавалося. Я не хотів, щоб так це було. Щоб він повернувся на тому, на що ми закінчились. Не прикалує, як вони цензуру тримають різними способами.
Можливо, для таких людей, як Арнольд, і потрібна така мотивація. М. Е, ну, виглядає не дуже безпечно. А? Що це таке? Я пам'ятаю щось таку якусь штуку в опенінгу. Якийсь дух е, джерел, я не знаю. Цікаво, він зрозумів, що це якийсь монстр, чи. Ну, виглядає, що зрозумів і хоче втекти. М. Захопила собі хлопця дівчина. Хочеться сказати бідний край, але ми не знаємо, наскільки вона небезпечна. Цікаво, як він випутається з цієї ситуації, звісно. Хоча якісь ре- реліквії на ньому були, всякі е, каблучки, обручі. О, якась дівчина з персона... О, з дизайном. М, Звідки? Невже ми справді з ним прощаємось трохи? З ним арка була прикольна. А, можливо, це якась дівчина з тої, е, з розбійників тих. <laughs> Не, ніфіга собі перетворилася. Ніндзя, блін. <laughs> Що відбувається? А ще, ще й музика якась супер е, така, знаєте, синтайна. В принципі, і перетворення Тіно в минулій серії теж було таке махошоджовське або сентайне.
Е? <laughs> Які вони добренькі насправді. <laughs> Е, по-любому буде так, що край в кінці кінців всіх врятує за допомогою цієї дівчини, або я не знаю, або дракона. Або по-любому що зг- зіграє той чувак, е, якого. Ну, як, якого він відпустив, хоча він не хотів тікати. Може, він якось допоможе по-любому. А все рівно не очікую поворот. Вчасно край, звісно, втік. М. Бар'єр, щоб ніхто не втік. Вони недооцінюють могутність края по-любому. О, а цього ми не бачимо, щоб схопили. По-любому допоможе якось. І всі скажуть, що це було по плану края. Знаєте, і по дизайну трохи, і по тому, як він з'яв- з'являється, цей чувак. Схоже, звісно, по появлення на Арнольда, але він не, не думаю, що таку круту роль зіграє, як Арнольд. Тим більше вже тут показують, що він е, не дуже ставиться до своїх е, побратимів, як Арнольд. По-моєму, він завжди на перше місце ставив їх в першому сезоні. О, що ця втекла. А, ні, все ж таки його схопили. Блін, а я думав, він якусь крутішу роль зіграє. А він лежить в ямі. Цікаво, що за дівчина? Е, походу, ще одна в гарем, я не знаю. Якийсь дух землі. Ну, я так розумію, це, знаєте, така початок арки. Тому поки що ніфіга не зрозуміло, як з цього викручуватись.
Вау. Ще нові дизайни. Цікаво, це все ж таки арти взяті з ранобешки чи ні? А, невже буде підсилення края? <laughs> Неочікувано, він справді покаже силу якусь. <laughs> Буде неочікувано, якщо чесно. Але прикольно, напевно. Вже закінчилась одна серія. Насправді фан-сервісу, як для онсенового епізоду, було не так багато порівняно з минулими епізодами. Да й в цілому епізод серія трошки послабіша минулих двох, які були прям супербомбезнішими. Ну, але видно, що це така, знаєте, початок арки цієї такої. Не знаю, наскільки вона буде довга, але видно, що це, знаєте, тільки такі налаштування цієї арки. У нас тут і дракончик з'явився якийсь незрозумілий, і якийсь, я не знаю, привид землі, якийсь, щось типу того з'явилося. І ця, ці розбійники, в принципі, з якими ми мали і так, і так розбиратися, але вони самі прийшли. Ну, побачимо, що буде далі. Ну, поки що цікаво, звісно, як буде все, як буде край з цим всім розбиратися. Звісно, обідно, що цього чувака, походу, ніяк він роль не зіграє, хоча здавалось би, що мені, я очікував, що із-за того, що я край йому щось сказав, то він якось, може, допоможе, але його все ж таки захопили.
А, ну, побачимо, побачимо. Звісно, ситуація з Арнольдом, я все ж таки думав, можливо, арка прийде вже до завершення, в тому плані, що Арнольд якось з краєм помириться. Може, не, не прям до кінця, але буде вже якось своєю дорогою йти. Звісно, обідно, що він покине нас, але це довго трохи тягнеться. <laughs> Але все ж таки повернулося на те, що й було. Ну, побачимо. Можливо, край за допомогою цього дівчини якось всіх їх визволить, і тоді Арнольд вже подумає, що край насправді суперсильний, і він йому не рівня. І тому вже прийме його як сильнішого. <laughs> Хоча все рівно я не уявляю таке. Ну ладно, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.